Алкотестер А Т шість тисяч призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від нуля до двох проміле. Алкотестер має напівпровідниковий вимірювальний сенсор, живиться від трьох батарейок типу А А А. В алкотестері передбачено можливість підключення зовнішнього джерела живлення гніздою для підключення. Вимірювання проводиться як з використанням мундштука, так і без нього. Увімкнення алкотестера. Після увімкнення потрібен деякий час на розігрів вимірювального сенсора. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Алкотестер готовий до проведення вимірювання. Подуємо в нього. Результат на дисплеї – нулі. В цей час можна змінити одиниці вимірювання. Проведемо вимірювання з алкоголем. Перевищення.